Ліси дохнуть, сонце сходиться, земля воїнів родить, хай сміливих смерть обходить.
Привіт, друже, на зв'язку Viper. Ну і що? Стартував X10 на Ксену? Давайте її ловити. Підготував трішки місця, є небагато прадавніх уламочків. Надіємось, що вона до нас прибіжить. Давайте, тримаємо кулачки, щоб нам жовте світло появилось і звідти прибігла Ксена. Десяточка синіх. Десяточка, просто десяточка корму. Рижина банші, телець гарний на павучиху разом із Акемтумом, знаєте. Так. Ну, дай, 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 то жовте світло. Ні. Ось так відкриватись без X2, просто все синє. Один епік і все. Відьма. Так. Так. Ні, немає. І йдемо швиденько, зараз трішки звільнимо місця. Звільнили місце, трішки турнір тренувань собі пройшли, йдемо відкривати до кінця. Так, гарпун. Синька, синька, максимально синька приходить нам на аккаунт. Долар мудрий. Легендарочка, легендарочка! І це другий Артак. Круто. Артак це суперово. Ну, але це не Ксена. Підкручено чи відкручено, навіть не можу сказати. Артак гарний герой. Хотілося би побачити Ксену. Ну, але ось таке відкриття на моєму аккаунті. Забайтився до кінця, потратив рубінчики і ще докупляємо два паки. Йдемо відкривати до кінця. Пекельний пес. Епік навіть. Богот.
Легендарочка, легендар! Ви серйозно? Ну ви серйозно? Х10, дві легендарочки і Скарх? Скарх — це якраз той герой, який в Ксену скорблюється. Леді Квілейн — це круто. Рарочка, епік на міфіка, це просто суперово. І Хаск, вже не знаю, який по рахунку. Ось такий, друзі, Х10. Навіть не знаю, що сказати. Дві легендарочки вдалося отримати з такої невеликої кількості уламочків. Це круто. Погано, що Х10 не спрацював. Напиши в коментарях, чи ти відкривався, кого ти отримав. А якщо отримав задоволення від перегляду цього відео, прожми вподобайку, підпишись, підтримуй український контент і зустрінемось в наступному відосі.
On a scale 1 to 10, she 100. Gets everything that she wants in abundance. Knows how to be a lady in public, but she can get crazy. Ooh, I love it.